На моїй комплектації стоїть тридцять шостий розпредвал. Е, навколо цього тридцять шостого розпредвалу будувався весь мотор. Е, тобто циліндри тридцять шість з повишеним орібрінням, у мене про них є відос. Головки дев'ять з підвищеним орібрінням. Е, тобто тридцять шостий розпредвал сам по собі дає більшу теплову навантаженість на мотор. Поддон, поддон у мене стоїть з підвищеним теж орібрінням, підвищеною ємкостю алюмінієвої. Тобто, е, перед тим, як ставити тридцять шостий розпредвал, я прорахував всі можливі риски і почав комплектувати, збирати мотор під тридцять шостий розпредвал. Річ цікава, фанова, але більш на кафе-рейсері якийсь стріт. От я вам відповідаю. Мотор починає дихати реально із середніх оборотів. Тобто у нього тяга, тяга на низьких, на, до середніх, ну реально слабувато. До речі, маховик теж під цей мотор готувався, помірно облегшений. три двісті, три п'ятсот приблизно я зробив. Теж є відос, як я його перетачував, балансував, можна подивитися. Маховик підбирався знову під тридцять шостий розпредвал. Але е, помірно облегшений маховик, е, він дасть можливість замінити мені тридцять шостий розпредвал на тридцять другий, змістити е, зо-, потужність з обертів більш на тягу, дасть можливість нормально працювати. Тепер по трансмісії. Мотоцикл будувався на базі солянки К М З вісім сто п'ятдесят сім нуль один Соло нуль два Су. Мотор стояв у нього тридцять другий, колеса на вісімнадцять там в базі йдуть, і міст, міст швидкісний дев'ять. Тобто це опозит, який був з заводу, розрахований на експлуатацію без коляски за такої комплектації. Е, що я зробив собі, яку комплектацію трансмісії? Цей тридцять шостий мотор на даний момент стоїть у мене на, на дев'ятому мосту. Тобто ставить десятку, значить мотор постійно крутити. Вона трошки придавить мотор. Е, дев'ятка його повністю компенсує. Тобто, коли мотор, мотор виходить на максимальний пік потужності, дев'яточка, дев'яточка його реалізує. Якщо поставити десятку, ну це на кожній передачі потрібно держати на обертах. Їзда на чопері, ну це не діло. Поставить тридцять другий розпредвал, це буде воно, мабуть, на дев'ятку.
Ну, ще питання, після тридцять другого розпідвалу не захочеться мені десятку поставити, бо він тоді буде перти зовсім по-іншому. Тобто розмірена їзда на десятки може компенсувати перекручені оберти на тридцять шостому розпредвалі на дев'ятки. Ну, от такі плани. Практика показує, баланс потрібно шукати мотор, він же ж розпредвал, він же стан поршневої коробки. В принципі, вони йдуть всі стандарті, на відміну від шістнадцятої, шістнадцятої, там перша занижена. Є варіанти пришвидшених, третій, четвертий, є варіант п'ятої передачі. Но збірка, збірка, дев'ятий міст, тридцять друга коробка на тридцять шостому розпредвалі, ну, блін, дає ту саму п'яту передачу. Не бачу смисла е, перепаковувати весь всю трансмісію, ту коробку переробляти, якщо є збірка, яка, ну, нормально працює і повністю задовольняє власника.